На вулиці холодно, січень. Трішки пасмурно, не так барвисто, як восени чи зелено навесні. Але попри це, погляньте на чарівність того, що нас оточує. Іноді моменти втікають від нас. Зупиніться, озирніться, скільки красивих місць в нашому рідному Кривому Розі. Скільки спогадів викликають ці краєвиди, вони спільні для нас з вами. Це те, що об'єднує наші серця, і вони б'ються в унісон спільних бажань, бажань прогресу, розвитку, можливостей. Скільки унікальностей є в нашому місті, які варто підкреслити. Незліченна кількість. Нам є чим пишатися і хизуватися. Ми вдома, а вдома завжди чисто, затишно і панує повага, любов один до одного.
Загалом Кривий Ріг – чудове місто.
Гарні пам'ятки та визначні місця.
Мені дуже подобається гуляти на набережній в парку Богдана Хмельницького. Мені дуже подобається годувати білочок у парку на 44-му кварталі.
Є багато місць для розваг та прогулянок.
Нашим рідним 17-м кварталом.
Ми всі з різних куточків України.
Але нас об'єднує
рідні домівки,
вулиці,
міста
та любов до рідного дому.
Ми єдина Україна!